Хто придумав переводити стрілки? Вперше така ідея прийшла в голову англійському підприємцеві Уільяму Уіллету. Він доводив, що це піде на користь здоров'ю робочих. Восени тривалість дня скорочується, і нам потрібно відмовлятися від літнього часу, щоб не прокидатися задовго до світанку. Але, на думку медиків, це якраз шкодить здоров'ю. Раніше зимовий час у нас наступав у вересні, але з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ми переводимо стрілки в останню неділю жовтня, як і вся Європа. Це зроблено за рекомендацією О О Н, щоб час змінювався синхронно у всіх країнах-сусідах. Як вплинуло переведення годинників на новомосковців? Таке питання ми поставили їм самим.
Ну, собственно говоря, так как я в данный момент не работаю, то, в принципе, особого какого-то там влияния я как бы, ну, не заметила, в принципе.
Нет, ну, для меня лично нет.
Да, мы на час дольше спали.
Нет, не повлиял. Очень понравилось.
Мне это время больше нравится.
Вы знаете, у меня хоть перевод, хоть, пе- хоть не перевод, я всегда счастлива. И все у меня легко и радостно. Чего желаю вам.
Да, очень сильно, потому что когда есть маленький ребенок и привык к режиму, то это очень отражается на нас. Но я считаю, это необходимо для того, чтобы все-таки биологически мы чуть-чуть попозже настроимся, а кому рано вставать на работу или даже, ну, забирать деток в садик, я считаю, что это необходимо.
Думаешь, просто сейчас десять, а на самом деле семь, может, восемь. Ну, кажется, просто не так.
Очень плохо. <laughs> Ну, рано вставать, не привыкли, как бы встаешь раньше времени, просыпаешься тоже ужасно, <laughs> надо привыкать. А просыпаемся-то все равно привыкли в восемь утра просыпаться, встаем, блин, в семь. Как бы и к вечеру это, конечно, влияет очень сильно.
Ну, лучше б по-старому було б. Почему? Ну, потому що м, люди звикають о, до одного времени, а потім, коли оп, перестраюватися організм, ну, сложно. Ну, лично для мене. Для, за всіх я не можу відповісти.
Конечно, да, неудобно. Потому что привыкла по старому времени. А теперь рано, поздно забирать, как бы с садика забираешь, чтобы было раньше, светло еще. А сейчас перевели часы, теперь наоборот. Темно уже, идешь в садик забирать ребенка. Еще толком не привыкла, как бы, к переводным часам. А там со временем, наверное, уже привыкну.
В принципе, мы к этому были готовы, и он повлиял как бы как, как так и надо.
Чому час переводиться саме на годину? На думку медиків, біоритми людини підпорядковуються місцевим часом. Воно визначається положенням сонця над горизонтом. Якщо перевести стрілки більш ніж на дві години, людському організму буде дуже складно адаптуватися. Це може викликати порушення фаз сну і розвитку хронічних захворювань. Хто ж заробляє на переході на зимовий час? Це економічно вигідно державі. Переведення стрілок дозволяє бюджетним установам, у тому числі школам та лікарням, на годину пізніше вмикати світло вранці. На здоров'я це впливає не дуже добре, але й не дуже погано.
Переведення годинників порушує ритми сну. Люди перші декілька днів прокидаються стомлені, так що може на якийсь час знижуватися працездатність, але це швидко минає.